У Сумській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету, на якому депутати обговорили стан забезпечення фінансовим ресурсом підприємств, установ та закладів, що перебувають у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Сумської області у 2024 році на захищені статті видатків.
В обласному бюджеті після того, як уряд і Верховна Рада забрали військове ПДФО місцевих бюджетів, стала проблема з виплатою заробітної плати і оплати комунальних послуг обласних комунальних установ і закладів. Бо в бюджеті області з'явилась дірка в 300 мільйонів, майже 300 мільйонів гривень через те, що не вистачає навіть на ці так звані захищені статті. Тому після того, як був прийнятий бюджет розпорядженням голови військової адміністрації, він нам був презентований в кінці минулого року. Були доведені контрольні цифри до розпорядників, до керівників закладів. Зараз все подивилися, зважили і зрозуміли, що мінімум півтора-двомісячного фонду не вистачає на оплату заробітної плати. Тому, власне, про це був предмет докладу представників військової адміністрації, які були на комісії. Ну, що ми можемо сказати? Ми подивились, послухали, повноважень у нас немає, повноваження в обласній раді забрали бюджетні, поспівчували, запропонували свої варіанти вирішення ситуації. Ну, хоча там військові адміністрації самі розуміють, як вирішити цю проблему, але як би не розуміли, як вирішити, якщо не вистачає фінансового ресурсу, то її ніяк не вирішиш. Тому всі вільні залишки бюджету з минулого року зараз будуть спрямовані на саме закриття ось цієї величезної дірки, яка утворилася в обласному кошторисі.
Серед іншого, депутати обговорили питання передачі на баланс міста Суми музею Антона Павловича Чехова, футбольного центру «Барса» та фінансування Національного театру драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна.
Ну, я вважаю, що не тільки музей Чехова треба передати в Сумську громаду, але, наприклад, і футбольний центр «Барса», де 99% дітей, які там займаються, це жителі Сумської громади. Але фінансується це з обласного бюджету. Тому от такі заклади, які виконують от місцеву функцію, і спортивні, і культурні, вони мають передатись на бюджет громади. Натомість з театром Щепкіна все навпаки. Президент Зеленський дав статус національного, що дає можливість виплачувати збільшені заробітні плати працівникам цього культурного закладу. Але жодних компенсаторів обласний бюджет не отримав. Ну, типу, от я указ прийняв, а ви там платіть ці всі речі.
Тому, на мене, президент має бути послідовний в своєму рішенні, якщо він дав статус національного нашому театру, що абсолютно відповідає його творчому потенціалу, то, відповідно, держава має взяти на баланс цей театр і утримувати його саме за рахунок державного бюджету. І от про це звернення треба нам скласти і передати президенту України.
Також Олег Медуниця запропонував колегам підготувати звернення до президента та Верховної Ради України стосовно зарахування надходжень військового ПДФО до місцевих бюджетів.
Йдеться про те, що ми не можемо зараз, як ми, мається на увазі обласна форма власності і наші заклади, і установи, ми не зможемо зараз просто вижити без втручання центральних органів влади. Ми не просимо на обладнання, ми не просимо на якісь там джерела для розвитку цих закладів. Ми просто просимо, щоб заплатити людям заробітну плату. І на відміну від, наприклад, державного бюджету, обласний же бюджет не може не надрукувати гроші, не позичити десь. Ми от скільки грошей нам надійде в бюджет, ми стільки можемо витратити. Тому якщо нам додаткових коштів не дасть, умовно кажучи, Київ, просто люди залишаться без заробітної плати. Це абсолютно очевидно. Тому от має бути якась реакція від наших органів, тому я запропонував, щоб така реакція була у вигляді звернення.
Усі питання порядку денного на засіданні постійної комісії з питань бюджету були підтримані одноголосно. Далі буде розроблено проекти рішень для подальшого прийняття на сесії Сумської обласної ради.